Загиблі герої – це не просто імена в підручниках чи портрети на стінах. Це ті, хто віддав найдорожче – життя заради нашого сьогодення, нашої свободи, нашої можливості дихати вільно. Їхні вчинки – це вершина людської гідності, мужності та самопожертви. Ми повинні їх пам'ятати не тільки у дні жалоби, а щодня, у вчинках, у виборі бути достойними того, за що вони загинули. Бо пам'ять – це не лише про минуле, а й про відповідальність перед майбутнім. Це незвичайні герої в пам'ять про В'ячеслава Чупака.
Чупак В'ячеслав, позивний Чуп, народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Івано-Франківську. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року закінчив школу номер двадцять. Відтак опановував професію столяра-меблевика у Вищому художньому професійному училищі номер три. Після цього навчався за спеціальністю нафтогазопроводи та нафтогазосховища в Національному технічному університеті нафти і газу. Згодом працював водієм-експедитором у компанії «Форвард». З початком повномасштабного російського вторгнення добровільно вступив до лав Національної гвардії України, служив солдатом-стрільцем п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана. Загинув унаслідок мінометного обстрілу двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Шипилівка Серебрянського лісництва Луганської області. Залишилися батьки, дружина та троє синів.
Він у нас перший народився. Ми дуже чекали цього моменту, але все було невідомо, що ми навіть і не думали над іменем, аби тільки щасливо народилася дитина, бо все моя мама казала, це найбільший подарунок від Бога. Взагалі, в Славіка, я помітила, він дуже любив малесеньких дітей, то, напевно, тому що в нього був молодший зразу брат. І він уже став як старший, ніби над ним, бавився з ним, як іграшкою, знаєте. В садочок дала його. І я їй кажу, в перший день і забрали дитину вихователь, він пішов спокійно бавитись до дітей, а прийшла вечором по нього, його виводять, а в нього оченята повні сліз, але не кричить, не плаче, а тільки котяться сльози. Знаєте, жалю, що я його лишила на цілий день самого. Приходжу в садок, вони на майданчику гуляють. Я шукаю свою дитину, дивлюся, хлопці бігають з автоматами, з пістолетами, війну грають, а я шукаю свою дитину і не можу знайти. І кажу до виховательки, ну а де моя дитина? Невже хтось забрав? То не було кому брати. Я весь час мусила з роботи по дорозі заходити і забрати.
А вона каже, та він у вас в пісочку. Дівчата навколо нього, і він в пісочку. І він з дівчатами так контактував.
Пішов в школу, але от на канікули, ну навіть ще до канікулів, якщо в школі не був, то вже все одно ми його відправляли дуже часто, їх відправляли в село, тому що вони практично два сини, різниця між ними рік і три місяці, вони виховувались нормально. Виховували в таких традиціях християнських, з повагою до людей. Добрі хлопці були. А тут вже в Франківську другий дід, бабу були вже жінчини, дід Андрій, баба Оля. І теж вони такі релігійні були, теж виховувались такі, знаєте. Ну, я практично в дитинстві, як так сказати, то участь майже не брав в них у вихованні. Ну, то, що придержував, так до роботи ходив, з роботи.
Одружились у дві тисячі другому році, познайомились на весіллі у моєї одногрупниці. Рік зустрічались, він ще навчався, четвертий курс закінчив, ми одружились. Дуже часто їздив він в гори зі своєю компанією. Ну, вже тоді, в той час, він вже почав мене туди брати. Людина любила гори, людина любила дуже природу, тварин. Дуже був добрий і спокійний. Що би не сталося, людина ніколи не мінялася вираз обличчя. Він навіть сваритися не вмів навіть. Він, тобто щось заходилось не так або ще щось. Е, він просто стояв, тобто в нього у голові робилося, мабуть, свої феєрверки, але людина залишалась назовні спокійна. Весілля дев'ятнадцятого травня, а наступний рік у квітні після Пасхи у нас вже злагода була.
дев'ятнадцяте травня.
Весілля було у коліжанки, а на наступний рік у квітні у нас була злагода, а вже тринадцятого липня ми розписалися, десятого серпня у нас вже було весілля. Весілля було до шостої ранку, дуже класно було, музика грала і просилися спати. <laughs> Вони вже дуже просилися спати. І після весілля ми їздили в гори. У нас спочатку, я завагітніла у дві тисячі четвертому році. Перше родився Святослав. Свекруха розказувала моя мама Галя, що як на руки дали, і він його почав обціловувати, а щетина колить, і дитина морщиться. Вставав вночі, помагав все. Міняти памперс, годувати. У нас були діти-штучники, в мене молока не було, всі троє. Помагав зі всіма дітьми, тобто кожних цих три години, тобто були такі години, що він вставав. Гуляли ми з дітьми, він дітей дуже любив. І він люб... його всі діти любили, всі. Його любили всі діти, всі на вулиці діти, племінники, всі.
Він, йому треба було працювати, мабуть, усатим няням, він мав до них якийсь підхід. Мав щось таке в собі, що тягнуло тих дітей до нього. Та. Він своїх бавив, він ззаді хати у нас є кусок города, він завжди мотоблок, ще щось, діти завжди було біля нього. Кудись машиною їхати аналогічно, в гори, ми могли сидіти вдома. От приходила неділя, ти нічого не зробиш. Ми могли сидіти, просто зібратися, зібрати, що є у холодильнику, тобто зварити якісь яйця, кусок сала, смалець, хліб, купити сердельки, яблуко і поїхати в Стару Гуту. Ми туди стабільно і часто їздили постійно. Дітей завжди з собою всюди брали. Дітей він вчив Святослава старшого на машині їхати, Андріана. Тадей ще малий був, але він Тадей досі пам'ятає, і у нього от є таке: мама, візьми мене так, як тато колись на коліна, я тільки покерую. Я їжджу багато років, але мені до чоловіка дуже далеко. Ця людина просто була за все життя, йому недобре дали права, йому права видали, помилились в цифрі, і вийшло, що він міг їздити з сімнадцяти років, рік недобре вліпили. І він у мене їздив з сімнадцяти років, він, він сам в машині поремонтувати все, що стукає, як поміняти, любу марку. Ну, от, от просто. І стільки років, скільки він від'їздив, він жодному Д Т П людина не було. Напередку він пішов, поїхав він п'ятого травня, і двадцятого липня він загинув. двадцять другого мали їх змінити азовці. Так. Але від початку масштабної війни він був, ну, у війську він був від самого початку повномасштабного.
Тато завжди підтримував нас, не тільки мене, і ще двох молодших братів. Однаково нас любив. Старався нас чомусь навчити, дисципліні. Так. Завдяки йому вивчив дуже багато віршів Тараса Шевченка. Ну, дитинство було хороше. Не було такого пустослів'я, як я знаю багато прикладів, що там, наприклад, ну, наприклад, от поїдемо в неділю відпочивати, а потім а погода змінилася, чи ще щось такого ніколи не було. Раз, типу, слово не горобець, сказали, значить буде. Він постійно, постійно дотримувався слова.
Тато завжди був добрий, злим був тільки можна на одній руці порахувати навіть там один-два рази, і то наш провтик був, можна так сказати. А так то завжди готовий щось допомогти. На город майже ніколи не кликав нічого допомагати, тільки сам робити. Так то завжди десь в гори кликав, завжди поїхати. І на гриби особливо. Тяжко трохи, але то вже нічого не зробиш з тим. Завжди був, був момент, коли треба допомогти з кресленням, наприклад. Думаєш, запитаєш тата, а потім вже не можеш.
Та й таке.
Я попала в дитинство як на дев'яності часи, то так як зараз бавлять дітей, то, то мене, можна сказати, не залюблювали, але мене оберігали і що брати, що батьки від всяких якихось таких поганих е, речей. А Славік був для мене просто як еталон <laughs> чоловіка, еталон просто друга. Він такий завжди був жартівник, дуже веселий. Його жарти просто важко навіть передати. Така людина. Та. Я завжди хотіла, щоб в мене, якщо будуть діти, хлопчики, щоб були такі, як він, як, як всі три мої брати. І, е, ну, і такі вони були дуже, вони такі мужні чоловіки, веселі. Веселий він завжди був. Він дуже любив працю. Нас так виховували, і що одні бабуся з дідусем, і другі. І він дуже любив ліс, природу, гриби. Ну, це для них було гори. Він так оберігав мене від всього. І от це і є особливий зв'язок, я рахую. Мої діти страшне за ним. Ну, дуже. Дуже сумують, і вони, ну, ще за життя це... Дядя Славік це такий був. Він як приходив, він завжди мав, мав в кишені цукерки. Самий менший мій малий, в нього Матвійко, в нього йому зараз сім років, завжди чекав, що він цукерки принесе. І одного разу дивлюся, Славік такий сидить на лавці, а Матвій так біля нього моститься, а Славік, я ще зразу не зрозум-, не зрозуміла, в чому справа, а Славік ніби так, ну, знає, що він хоче, але не піддається. Матвій так сів біля нього. У мене вже немає цукерків. А Славік, ну і що, що не маєш, ну що робити? Ну, <laughs> що це такі, отакі завжди жарти в нас були з ним.
Він взагалі безвідказна людина. Що йому говорили, то він все виконував. І добровільно, і чесно, любі питання. Все він хотів, цікавився. Навіть зброєю він хотів, от, кажуть, треба йти комусь стріляти з гранатомета. Можна я піду, попробую, подивлюся. От він така була людина, що він все хотів, все хотів бачити, все хотів знати. Я не можу, я не хочу, що я, що не інші. В нього такого не було. Йому тільки, та, їм тільки сказав, він все, що треба, він це все виконував. Його була така коронна пісня «Ой, служив я в пана та й на перше літо». Він до того ми колись їхали на гриби з ним, спілкувалися, все співали. Що таке в чоловічій компанії може бути, то він був взагалі.
Не було таке, що відложимо на потім.
Все, як кажуть, куй желізо, поки гаряче. Він організовував, каже, давайте поїдемо туди і туди. Їздили, нюх мав особливий він на гриби. Хоч я сам грибар і риболов, але в нього більше вийшло. Як би важко не було, він свої обов'язки завжди виконував.